Учні, ми заходимо у віртуальну лабораторію. Перед вами є мензурка об'ємом сто літрів і тіло, виготовлено з дерева. Ставимо кубик у мензурку. Друге. Маса тіла визначається за шкалою, дорівнює два кілограми. Кнопкою можна змінювати масу. Друга кнопка – це зміна об'єму зануреної частини тіла у воду. Можна змінювати об'єм занурення. Третя кнопка визначає густину речовини. І ще одна кнопка є, де ми можемо змінювати речовину, дерево, лід і так далі. Ми поміняли тіло, яке виготовлене з льоду. Вам необхідно зробити записи, масу визначити, об'єм і густину речовини, записати в таблицю. Змінюємо тіло, виготовлено з цегли. Змінюємо масу, об'єм і робимо записи. Наступний. Міняємо матеріал алюміній. Записуємо масу, об'єм, густину у таблицю. Пінопласт. Записуємо масу, об'єм, густину. Друге завдання. Беремо тіла невідомі. Використовуючи мензурку, визначаємо тіла, які повністю занурюються у речовину.
Отже, перше тіло, яке повністю занурюється у речовину, це Д. Визначаємо його об'єм і масу. Робимо запис у таблицю. Друге тіло А повністю занурюється у рідину. Визначаємо об'єм, масу і робимо запис. Потім за формулою визначаємо густину тіл. Використовуючи таблицю різних матеріалів, знаходимо, з чого виготовлене тіло А і тіло Д. Робимо записи і закінчуємо лабораторну роботу. Висновок. Будь ласка, запишіть, яку лабораторію ви використовували і які завдання виконували, і, виконавши окремі обчислення, знайшли певні результати. До побачення!